Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Так, робимо перестановки. І заодно побалакаємо. Так, що у нас нового? Ніц нового нема. Так. Козлика того, що мені привезли на заміну, зарізала. Вже його нема. Ось. Козички треба мені буде поприв'язувати. Ось. Завтра в день, бо на ніч не буду. А на день треба прив'язати. Наталя курчата лапає, переносити треба сюди. О. Так, щось таке то. Хочу вже їх з буди перенести, бо там їм вже затісно. Їм вже місяць часу. І вони вже не вміщаються там. О. Так, щось таке. То йти помогти?
Ні.
Неси.
Вони хотіли мене розпотрошити.
Не кидай так, легенько, бо вони тяжкі.
Та вони...
Курчата завтра нестися начнуть. Їх шок.
Півшашка.
Так, курчата. Ті самі півні. Ну нічого, добре, півнів треба, м'ясо теж добре. Зараз вичищу з-під козликів ще. Вичищу з-під тих тут. А може з-під тих не буду вичищати. Ні, напевно, вичищу. З-під них, а завтра сюди малишку перев'яжемо. Ой, не знаю, роботи багато. Треба там тих курчат перерубати. Бо ніде їх не приймають в компанію. Треба їх прибирати. Так що ось таке то діло. <laughs> Йти помогти тобі, доці?
Ні.
О, треба повичищати, попідстеляти, всім їсти подавати. І кажуть, та тобі добре, в тебе все дармове.
Добре ж ти маєш. Люди в нас на вулиці хати продаються. Приходьте, купуйте і будете ви мати дармове. О. Так що ось таке то діло. І у вас буде дармове. Ой. Отак. Фух. Не бійтеся, курчата. День-два привикнете. Я знаю, що вас ніхто не турбував. Ну, але нічого не станеться. Так, так, зараз, зараз. Пускай.
Оба.
Всі вже половила, ні?
Ні, ні, ще одну.
Літуни малі. Які самі півні, де ти їх набрала?
А, є!
Саме півні.
Здуріла. Біжи, ворона.
О. Мої курятка маленькі. Так що ось такі то справи. О!
Молодець.
Але нічого, ми все зробимо, все буде добре. Все буде хорошо і прекрасно. О. Головне, щоб, щоб все здор... всі здорові і все здорове було. О. Так що такі то справоньки. А так нас більше ніц нового. Такого нема.
Поняли? Ага.
О, зараз. Кажуть, гній нема гною. Не знаю, у нас є багато. А цього року ще в додачу і від гусей гною багато. О, Боже, є що сунути. Так, а, ще що нового. Поросятка купили ми. Купили два хлопчики. Ось. Будемо кормити на сало, щоб було. О, так, ось такі то в нас новини.
Зараз курчата ще один буде раз стрес.
О.
Бо їх ще зараз ще раз перелапати треба. І,
Ой, боже мій.
і всіх, хто вже всі?
Так.
І всіх ще проглистогонити, бо в них стрес буде, то треба їх проглистогонити.
Ой, боже мій.
Щось дуже мало сірих. Дуже мало.
Де?
Угу.
Понятно.
О, все, забирай. Біжи заносить на місце. Боже, аж позадихувалися, дзьоби порозкривали.
Там жарко. Я через те їх так швидко голову. Там жарко.
Оце да. Так що ще маємо поросятка. Ну, показувати я свиней не показую. О, маленьких купили. Хай там ростуть нам здорові. О, буду зараз почистимо. І хай стоїть, чекає слідуючого року. Ось такі в нас новини. Так що свого я віддала на тримання, цього я зарізала, бо я так чи так, то була би вже того різала, я мала в суботу зарізати. Але не встигла. Як кажуть, яки не встигла. О, то зарізали сьогодні. Що, курчата, не бійтеся. О, як вам їх показати? Ось. Бачите. О. Ну, мені треба козлика свого вже прив'язати, бо він по тих козликах товчеться. О, козички прив'язати, щоб я їй могла зеренце ставити. Ось. Та й таке то. Ось такі то справи в нас. О. А там далі побачимо, як буде. А вам всім скажу до зустрічі. Всього всім найкращого, хай Бог береже і міцне здоров'я после. Хай вас всіх все буде добре. Тільки хороших новин.